GamePro випустила в світ свої нові механічні клавіатури. Так, довгий час ця українська компанія в багатьох асоціювалася саме з мембранками, що дійсно так, адже близько десяти відсотків ринку вище згаданих займають саме вони. Але компанія розширила горизонти і вийшла з новинками у вигляді ось таких вже механічних клавіатур. Всі вони досить схожі, але не враховуючи форм-фактор. Вітаю, піпли! Мені на огляд потрапила GamePro M K сто вісімдесят у білому кольорі T K L формату, і давайте на прикладі цієї клавіатури розберемо, що ж такого пропонує GamePro у своїх механіках і чому вони виявилися аж занадто конкурентними у своїй ніші, бо спойлер, це одна з найкращих клав, що я тестив за дві тисячі гривень. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Приїхала в ось такій коробці, помаранчево-чорні кольори з описом ключових переваг, про які я ще розкажу. Ніякої російської, до речі. Отже, ця модель T K L формату, себто без цифрового блоку задля компактності. Є ще повністю чорного кольору, але в мене, повторюся, білого. Різниця там лише в кольорі та кейкапах, що йдуть в комплекті. По комплектації. Пакування просте та надійне. Окрім клавіатури, є з'ємний Type-C Type-A кабель один і вісім метра, інструкція, Q R-код для завантаження софту, який також доступний на сайті, штука для зміни кейкапів і ще одна штука для зміни свічів і пара запасних свічів, що говорить нам про можливість хотсвапу, а також лютий набір кейкапів в комплекті. Ви лише подивіться, тут дійсно два повноцінних набори. І починаючи з цього моменту, я зрозумів, що клавіатура не така проста. Давайте відразу пробіжимося по тому, що в ній є за дві тисячі гривень на момент запису відео. Загинайте пальці. Корпус з А Б С пластику та два набори кейкапів методом подвійного лиття, плюс отакі помаранчеві, gasket mount, два шари шумопоглинаючої піни, свічі Outemu Red на п'ятдесят мільйонів натискань та можливість hot-swap, повноцінне двозонне R G B підсвічування, мультимедійні кнопки та регулятор гучності, три рівні нахилу, повноцінне П З, підтримка макросів, антихостинг, з'ємний Type-C. Хух. Давайте по порядку. Клавіатура виконана з суцільного А Б С пластику, не те щоб важка, вісімсот грам, але стоїть впевнено через прорезинені вставки в нижній частині. Вони досить великі, їх досить багато. Має висувні ніжки двох рівнів, також прорезинені, що для мене must have, бо я люблю високий рівень нахилу. Знизу також можна бачити канал для виведення кабелю, за що теж плюс в карму. Сам кабель, до речі, має спеціальні виступи для щільнішої посадки. Це увага до деталей. Тепер копнемо глибше, адже не за всі гроші світу тут не просто впихнули максимум, щоб продати обгортку, а й зробили це якісно. Клавіатуру не складно розібрати, щоб дізнатися, що в неї всередині. Ось так роз'єднуємо корпус і що бачимо. У кожній клавіатурі два шари шумопоглинаючої піни Єва. Ці шари роблять звук від натискань більш приємним і приглушеним, додаючи глибини звуку і роблячи клавіатуру тихішою. Але це не все. Також тут використали пластину з Gasket Mount. Це досить преміальне рішення для поліпшення тактильного і аудіального сприйняття, знову ж таки.
І це працює, це дійсно працює. Простими словами, це додаткові резинки, які ізолюють усі внутрішні компоненти клавіатури від корпусу. Така своєрідна функція амортизаторів, як в автомобілі. Один з найкращих тайпінгів, які я поки що зустрічав, дійсно. Це при тому, що тут дефолтно Outemu Red, червоні свічі з силою натискання сорок п'ять грамів та ходом перемикача до спрацювання два міліметри. Загальний хід, нагадаю, у них чотири. Вони досить тихі та швидкі, з ресурсом п'ятдесят мільйонів, їх часто можна зустріти в подібному ціновому сегменті. Досить відомі у своїх колах, так би мовити. В комплекті є пара запасних і ключ для хотсвапу, що кайф, адже це довговічність. За потреби без всяких паяльників підчепив, замінив і користуєшся далі. Цій моделі вісімдесят сім клавіш. T K L формат досить популярний, адже це поєднання компактності з функціональності, де лишається F-ряд та стрілки, але при цьому місця на столі стає більше. Хоча тут кожний дивиться під власні потреби, є інших форматів. Розміри триста шістдесят п'ять на сто тридцять вісім на сорок міліметрів. Коротше, пропоную зацінити тайпінг самим, бо те, як вона звучить та відчувається, ну я відверто не очікував почути за такі гроші, бо збільшити привабливість дизайном, змінними кейкапами, навіть хотсвапом – це круто, звісно, але дивлячись на ціну, хочеться віддати належне, бо відчувається і звучить вона дорого. Особливо подобається звук пробілу, часта проблема, особливо бюджетних клавіатур, але тут начинка явно відіграє роль, через що цього ляскоту по вухам немає. Тайпінг можна хвалити однозначно, а це ледь не найважливіша особливість, через яку ми й купляємо механічні клави. R G B підсвічування ще один елемент, який хочеться відмітити. По-перше, тут дві зони підсвітки, які працюють незалежно одна від одної: основна плата та бокові панелі. Основа має більше двадцяти режимів, які повністю регулюються через F N на клавіатурі, тобто яскравість, швидкість, колір режими і так далі. Все і повністю можна налаштувати без П З. Також клавіатури ем ка сто шістдесят, сто сімдесят і сто вісімдесят мають режим підсвічування Equalizer, і це прикольна штука. З хорошого, вона тут дійсно повноцінна і з юзабельними режимами, бо зробити знову ж таки повноцінну підсвітку навіть в бюджетному сегменті — це окей зараз, а надати анімації тої підсвітки, які не будуть їсти очі і виглядатимуть якісно, це вже інша справа. Тут повний набір всього і більше, починаючи від повних анімацій до анімацій натискань, переливань. Коротше, хто любить, точно залишиться задоволеним, над цим попрацювали. Питання до бокових панелей, адже в них чітко видно світлодіоди, і це псує враження. Штука кльова, бо вона просвічує бокові панелі і на верхню частину клавіатури, тому можна круто поєднувати. І враховуючи, що на клавіатуру збоку під час роботи ви дивитеся майже ніколи, Це пробачити можна без проблем. Вона має свої режими, які регулюються також з клавіатури, і за потреби її ще й можна вимкнути. Коротше, більше докопався. Те, що вона тут є, це також плюс в карму насправді. Діоди капслоку знаходяться зліва біля Escape, виглядають якісно, але трохи незвично, що зліва, хоча їй личить. Та ще більш незвично це мультимедійні клавіші над стрілками. Тут вперед-назад та регулятор гучності, завдяки якому можна відчути себе діджеєм. Насправді, ось що таке must have. Це крута штука. Звикнути не складно, а в нагоді стає часто. По кейкапам, як я сказав, білі дефолтно поєднання білого корпусу та кейкапів з помаранчевими елементами, що відсилання на компанію, я так розумію, та таким опівнічно-синім відтінком чи що. Цілий конструктор насправді, і це досить щедро і однозначно плюс до кастомізації, бо тут два повноцінних білий та такий північно-синій е, комплект. Але варто зауважити, що в чорній моделі додаткових немає, вона суцільно чорна, а в білій є. Це подвійне лиття, повторюся, просвічується рівномірно, це досягається, до речі, через напівпрозору матову пластину всередині клавіатури, на дотик ультра приємні і зрозуміло, що надійні. Лишилося розказати про програмне забезпечення. Воно, як завжди, просте та функціональне, має українську локалізацію і, в принципі, розкриває функціонал на повну, даючи змогу змінювати функції будь-яких клавіш, створювати макроси, керувати підсвіткою і більш зручно її налаштовувати. Але для того, щоб П З налаштувало підсвітку клавіатури, потрібно, щоб та була включена першочергово на клавіатурі, інакше не спрацює. Отже, що можна сказати у підсумку? Я вдосталь користувався клавіатурою, і якщо відкинути моє здивування, що за все, що дає клавіатура і те, як вона відчувається під час користування, GamePro просять близько двох тисяч гривень, є ж моделі й дешевші, то ну не знаю, за що її сварити. Єдине, що для себе виділив, це бокова підсвітка, але від якої все ж більше користі, та у тему Red, які знову ж таки ставлять бюджетні клави, але які вже дуже добре себе зарекомендували, та й є можливість хотсвапу, тому це теж більше придирки. Це дуже хороший вихід на ринок механічних клавіатур, я вважаю, який викличе конкуренцію, а це завжди добре для нас з вами. Максимально напхана та приємна в користуванні, яка виглядає і відпрацьовує кожну гривню. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та підтримку, вашу вподобайку та підписку. Окремо дякую всім спонсорам та патронам, що доєдналися до фінансової підтримки каналу. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.